Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Маємо сьогодні дуже глибоко богословський фрагмент Євангелія, який стосується пізнання Бога і, властиво, цих взаємовідносин між творінням і Творцем. Без сумніву, що нам вартує заглядати в твори великих учителів церкви, котрі дуже гарно, докладно, наскільки це можна людям, відкривають нам ці таїнства не тільки тому, що вони добре є освічені і мали певну освіту чи певні інтелектуальні здібності, але також тому, що вони в першу чергу були глибоко просвічені Духом Божим, Духом Святим. Отже, Господь їх научав із середини. І, властиво, ми, коли сьогодні таке говоримо, то розуміємо, що воно також має стосуватися і нас. Євангеліє довге, і, здається, ми там легко можемо заплутатися, але дуже цікаво є представлено Христом. Він в першу чергу звертає увагу на те, що люди не сприймають Його, ті, що Його не сприймають, не визнають за Месію, за Сина Божого, тільки тому, що вони Бога не пізнали, тільки тому, що вони залишаються в парадигмі свого людського оціночного мислення. А наше людське оціночне мислення, воно, очевидно, базується, якщо забрати пізнання Бога таке глибинне, то базується на певних наших знаннях, якийсь такий досвід життєвий маємо. Життєвий досвід – це таке накопичення успіхів і неудач. Це також, очевидно, це, що ми десь через вербальний слуховий апарат, через зоровий очікуємо і отримуємо певну інформацію. То це досить таке важливе для нас, бо воно дає нам можливість вижити на щодень. Але за побутом, за нашими змислами, за нашими почуттями, чуттями, властиво, Христос каже, що ми маємо бачити Творця, маємо бачити Бога. І біда є не в тому навіть, що людина не пізнала Його, Творця, не пізнала і не хоче пізнавати Його Сина.
Можна сказати, ну всі не є досконалі. Як кажуть в народі, біда є не знати, біда є не вчитися. Вірніше, не є бідою не знати, є бідою не вчитися. То можна взяти і так відразу якось пізнати, навчитися, але Господь показує, що ні. Що дуже часто людина, котра не пізнає Бога, вона противиться Богові, йде з ним в суперечку. Вона сприймає Бога на рівні собі подібних. Так як ми хочемо доказати свою правоту, а людина дуже хоче бути правою, іноді ми можемо навіть терпіти і бути переслідувані, головне, щоб наша взяла зверху. Така є людська природа. Це для того, щоб ми виживали, просували певні ідеї, певні моменти, певні накопичення знань, певний досвід. Так є в нас закладено. Але ми також можемо через цю впертість, через те бажання бути правими, можемо і глупість просувати, і негативний, і небезпечний досвід. І ми на цьому рівні десь починаємо сприймати і Бога як певного сусіда-конкурента, чи якогось конкурента по науковій діяльності, по бізнесі, по господарській діяльності. Бо щось нам Бог хоче показати чи розказати і поставити в якісь свої напрямні моменти. А ми ж розумні, ми знаємо все самі, як має бути. І ми сприймаємо Бога і маємо такий ривалізаційно-бунтарський проект. Так з Богом сперечаємося, так властиво з Ним боремося і без сумніву хочемо доказати Йому, що я, Боже, тут головний, я сам є господарем свого життя, свого тіла, своїх думок, своїх вчинків, всього, всього, всього. Але ми бачимо з практики, що зазвичай з історичної практики в людини це виходить дуже непросто. І коли вона залишає Бога і дуже є з ним в протиборстві, в ривалізації чи навіть в запереченні, то виходить так собі історичний процес людства. Людина тоді є досить хаотична, досить пристрасна, досить властиво руйнівна навіть і для себе, і для інших. І Христос каже, що треба пізнати Бога. І Він, без сумніву, вказує на декілька дуже важливих центрів. Він вказує на дію Пресвятої Трійці, бо говорить про себе, що його теж відкидають через те, що Отця не пізнають, але також і вказує на дію Духа Святого.
Там є людина і є Господь Бог. Значить, ми не можемо заперечувати ні один центр, котрий Господь сьогодні нам якби знаменує або точково відмічає. Ми не можемо сказати, що я нічого від себе робити не буду, якщо Господь хоче, нехай мене спасає. Теж є такі крайні моменти, Він вже відкупив нас своєю дорогоцінною кров'ю. Але без сумніву, каже, що хто хоче увійти в Царство Боже, віднині Царство Боже здобувається силою, і хто прикладає силу, тобто зусилля, входить, але правильні зусилля. Бо знову ж таки, без Бога зусилля будуть руйнівними дуже часто, деструктивними. І Господь хоче задіяти ось це наше бажання пізнавати Бога, наше бажання допомагати спасти самих себе в буквальному смислі цього слова. Бо Господь шанує нашу свободу і шанує нашу волю. І тому наша дія, виявляється, є дуже важливою. По Бозі ми бачимо, що Творець нас любить, Христос прийшов відкупити нас на хресті своє, на хресті Дух Святий діє, і, очевидно, Господь якби хоче підстимулювати тільки нас. І в нас є, очевидно, найбільша така ось проблема. Тому для того, щоб ми не були деструктивні і руйнівні самі для себе і для оточуючих, і не жили суто пристрастями, немочами людськими, Господь заохочує пізнавати Творця у співдії із Творцем, у співдії з Трійцею Святою. Це буде нам непросто, тому, каже, пошлю вам Утішителя, який вас скріпить і навчить. Отже, ми не самі, ми не самі. Бог нас захистить від злого, пролікує ці наші слабкості і немочі, які є для нас перешкодою, а Дух Святий нас просвітить. Тому сьогодні Господь стимулює нас до праці, до переосмислення, для того, щоб ми не були бунтарами по відношенню до Творця. Христос Воскрес!